Волонтерка та письменниця, яка відтворює сучасне життя у своїх творчих працях, Людмила Охріменко завітала у Тернопільську обласну бібліотеку для молоді, щоб зустрітися із читачами та презентувати роман «Оскар», за який отримала відзнаку у міжнародному конкурсі «Коронація слова».
Побачила оголошення в нас в терцентрі, нам дають рекламу. А я цієї письменниці не знаю, тому мені цікаво стало почути її книгу, побачити її, почути, бо я завжди ходжу на зустрічі з письменником, а цієї письменниці я не знала до, до сьогодні.
З творчістю Людмили Охріменко я познайомилася ще в дві тисячі двадцять другому році з неймовірного чудового роману «Оскар» про нашого захисника, героя. Я вважаю, що цей роман має прочитати кожен. Тому, коли я побачила оголошення про те, що буде зустріч знову в Тернополі, я не могла її пропустити.
Людмила Охріменко почала свою волонтерську діяльність дві тисячі чотирнадцятого року. Ще тоді письменниця щосуботи їздила до хлопців на передову у різні напрямки, щоб передати допомогу тим, хто боронить нашу землю.
Тоді зовсім була інша війна і зовсім були інші потреби. Зараз орієнтуємося, найбільше на що орієнтуємося, це дрони, реби і автомобілі. Це от на те, на що збираємо і що намагаємося доставити хлопцям.
За словами письменниці, саме волонтерство її підштовхнуло до тих тем, які вона розкриває зараз, і головний доробок побачив світ під час воєнних дій, які тягнуться ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Людмила Охріменко каже, почала писати ще з десяти років, але це були жіночі романи російською мовою.
Я була, какая разница, на каком языке разговаривать. Після чотирнадцятого року, коли почалася волонтерська діяльність, і я зрозуміла, з ким і з чим ми маємо справу, і що потрібно підніматися, і потрібно згадувати, хто ти є, звідки ти йдеш і куди, де твої джерела, хто твої діди-прадіди.
З того часу творча діяльність російських жіночих романів перейшла в українські історії про війну з сусідом-терористом. Письменниця зізнається, це було нелегко, довелося заново вчити українську мову за шкільною програмою з п'ятого класу. Проте її це подобалося. Людмила Охріменко хотіла показати, як змінюється світ і люди. І в неї це вийшло. У дві тисячі двадцять третьому році письменниця отримала літературну премію імені Миколи Томенка за найкращу коротку прозу волонтерській історії дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять другого років. А у дві тисячі двадцять першому році отримала коронацію слова за найкращий роман на воєнну тематику «Оскар».
Оскар – це позивний головного героя цієї книжки, який потрапляє в полон і перемагає в сто разів сильнішого ворога, перемагає завдячуючи своїй вірі, перемагає завдячуючи своїй цілеспрямованості, сили духу.
Готуючись до написання роману, Людмила Охріменко впродовж двох місяців працювала із прототипом головного героя, який звернувся до неї з ідеєю написати історію про нього. Потім збирала свідчення інших людей. І так упродовж семи місяців створювала роман «Оскар».